Всім привіт, друзі! Сьогодні погодка відносна, хмарна. Я зараз в цеху. От ми з другом Павлом познайомились по Ютубу. Він мені класно все проконсультував, розказав, що можна самостійно зібрати акумулятор плюс інвертор плюс сонячні панелі, все в самостійній зборці. Я в нього придбав дев'яти кіловатний акумулятор і інвертор шість і два. Дуже довольний. Ми зараз йдемо в плюсі. Йде на зарядка зараз на акумулятор. Можемо подивитися, скільки ми зараз виробляємо. два фактично кіловата. Споживаємо до дев'ятисот. Ну, так як зараз станок не включений. От я займаюся таким ще. Ріжу всякі деталюхи. Павлу якраз в подарок нарізав такі коробочки. Повністю відправив йому в подарок. Е, в знак благодарності, що він гарно, класно, чітко все розказав, поділився всю інформацію доступно, розказав, що як підключити. Я просто був дуже-дуже довольний. Приємна людина, дуже приємний майстер своєї справи. Ми ще тут поставимо вимикач, ну точніше я поставлю самостійно. І ще О П Н-ку, отаку от, від грози. От така от красота. Зараз паралельно кухня працює. Вироботки отакі. Зараз суто в основному воно плаває. То заряд акумулятора, то розряд. Добренько. Всім пока. Павло, тобі привіт. Передаю. Гарного тобі всім удачі і мирного неба над землею, щоб Україна перемогла. Тут, як бачите, лазерний станок ріже заготовку. Лазерний станок ріже. Тут, бачите, трохи вже вийшло сонце і підскочив вже вольтаж. Трохи звідси беремо, трохи звідси і цього достатньо. Акумулятор на дев'ять кіловат, дуже класна штука. Якби ще було більше, ще було б крутіше. В принципі, від горсіті я тільки ночі дев'ять кіловат, деколи, деколи п'ять кіловат, просто підзаряджаю суто акумулятор ночі по нічному тарифу. А вдень суто тільки користуюся сонцем. Тільки сонцем. Ні грама горсіті.
шість панелей. шість панелей на три кіловати. Кожна панель по п'ятсот п'ять ватт. Має собі тринадцять і один ампер часов і кожна панель сорок п'ять ватт виробляє потужність. Сумарно вони виходять двісті тринадцять, двісті сорок п'ять, якщо всі послідовно включати. В принципі, проконсультував нас Павло. Поміг дуже гарно з консультацією, все чітко розказав. Я послідовно все з'єднав, відповідно, отримав таку кількість електроенергії. Зараз вже п'ятий день, я послідовно його тестую, поки що це тимчасово так приперто до стінки, ну, в подальшому буде вже щось краще зроблено, чи можливо трекером, чи можливо якось інакше. Вже час покаже. Ну, зараз в даній ситуації така от конструкція. <laughs> Точніше, тут ще конструкції навіть нема. Просто підперта іменно панель до стіни. Все. Ну, але вони свою вже роботу роблять і економлять гроші. Дякую всім за увагу. До зустрічі.
Hey, I'm from you. Hey, слава Україні!
Are made in Ukraine. Brain, brain, brain.